Ну що, панночки, ми таки дійшли до ще одного візерунку Одещини. Я думала зробити ось такий гердан, посадити його на стрічку. Я думаю, хто є в інстаграмі, вже бачили мої сторіс, я там викладала такий золотий з мушлями. Але мені здалося, що йому чогось не вистачає. І вийшла в мене така от як силянка більше. Її можна одягати прямо от як гердан такий під горло. Можна трохи спускати і робити в форматі силянки. Боже, така не нафарбована, така натуральна, натуральна клас. Так от, якщо ви хочете зробити таку чудову силянку, то скільки там? 9,5 рапортів треба буде зробити. Вони такі коротенькі. Багато бісеру не треба, тільки ось цього основного. Номери кольорів бісеру я написала в силянці. Схему у форматі картинки я теж туди засунула, тому підписуйтесь. Ну і дякую тим людям, що вже там знаходяться. Вони ось тут і ось тут. Я вас обійняла, буде ще більше майстер-класів і будуть вже закриті майстер-класи суто для спонсорів. Тому залишайтесь зі мною. Все, робимо силянку.
Починаємо набор першого ряду. Це в нас блакитний, білий, коричневий та червоний. Із великих такий самий червоний, такий самий білий, як і ці номери. Беремо будь-яку велику, фіксуємо намистинку. Ну, десь там відступаємо трошечки, щоб потім сховати нитку. І проходимо назад крізь намистину. Таким чином ми фіксуємо, щоб в нас не совалось. І набираємо перший ряд. Набираємо 3 блакитні, одна біла, 2 блакитні, 4 білі, 2 блакитні, 7 білих, 20 блакитних, 10, 20, одна велика червона, ще 20 блакитних, 10, Є. Ось такий у нас перший набор. Тепер проходимо голкою крізь першу білу намистинку, і в нас виходить така велика петля. Підтягуємо, набираємо 3 білі, 2 блакитні, проходимо в останню білу. Почалось з самого початку, ну, не йде воно. 2 блакитні, 3 білі. Крізь останню білу, ось тут четверту, є, і 3 білі, 2 блакитні. Крізь останню блакитну. Ось це наш перший стовпчик. Він може перекручуватись, нічого страшного, ми зараз це виправимо. Починаємо силяти рапорт. Рапорт треба повторити 9,5 разів, щоб у вас останнім був з однієї і з іншої сторони, тобто перший і останній, червоний хрестик. Що таке червоний хрестик, ви зрозумієте, коли зробите рапорт. Набираємо 2 блакитні, 3 білі. І проходимо в першу білу. 5 червоних. Ось це і є у нас червоний хрестик. Угу. В білу. Тепер 5 білих, в першу білу і набираємо 23 блакитні. Тепер додаємо одну білу велику і ще 20 блакитних.
Тепер відступаємо з перших нанизаних 3 намистинки і в третю ми проходимо. Ось така петля у нас виходить величезна. Тепер 2 блакитні, 3 білі в білу, 3 білі, 2 червоні в червону, 2 червоні, 3 білі в білу, 5 блакитних в білу, підтягуємо, 5 білих в білу, 2 блакитні, 1 біла, 2 блакитні в білу. Набираємо 3 білі та 20 блакитних. 7, 8, 9, 10. Червона велика і ще 20 блакитних. Проходимо крізь останню білу, точніше першу. Ой, у мене остання нанизана перша, що ми бачимо. Є. Тепер 5 білих в білу, 2 блакитні, 3 білі в білу, 2 блакитні, 1 біла, 2 блакитні в блакитну, 2 блакитні, 3 білі в білу, 3 білі, 2 блакитні в білу, 3 білі, 2 блакитні В білу набираємо 23 блакитні, одна біла велика і 20 блакитних. Відраховуємо 2 і в третю проходимо голкою. 2 блакитні, 3 білі. В білу. 3 білі, 2 блакитні. В білу. 2 блакитні, 3 білі. В білу. 5 блакитних. В білу. 5 білих. В білу. 5 коричневих. В білу. 3 білі, 20 блакитних. Так. Одна червона велика, 20 блакитних. 17, 19, 20. І проходимо в першу білу ось таким чином. 3 білі, 2 коричневі. В коричневу, 2 коричневі, 3 білі. В білу, 3 білі, 2 блакитні. В блакитну, 2 блакитні, 3 білі, в білу, Дві блакитні, одна біла, дві блакитні, в білу, 5 білих, в білу, 23 блакитні, одна біла велика, 20 блакитних, відраховуємо дві блакитні, в третю проходимо голкою, дві блакитні, одна біла, дві блакитні, в білу, три білі, дві блакитні, в білу, 5 білих, в білу, 5 блакитних, в білу, дві блакитні, три білі, в білу, дві блакитні, три білі, в білу, три білі, 20 блакитних, одна велика червона, знов 20 блакитних, проходимо крізь першу білу, три білі, дві блакитні, В білу. Підтягуємо. Дві блакитні, три білі. В білу. Три білі, дві блакитні. В блакитну. Це наш рапорт, тобто не враховуючи перший стовпчик, ось таким чином у нас буде повторюваний малюнок. Як я вже казала, нам треба зробити 9,5 рапортів, тобто, бачите, у нас у цих от хрестиків повинно бути 10 червоних, а коричневих 9. От рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10-й хрестик, тобто наш рапорт ось тут от закінчився, і ми трошечки додали. Все. І в нас виходить така от чарівна, симпатична силянка. Ну, якби гердан з декоративним низом. Дякую, що дивились, підписуйтесь, не забувайте ставити лайки і можете щось написати для просування мого відео. Я буду дуже вам вдячна. Все, до нових прикрас!